Вітаю вас на каналі Твій Фізрук, я і є той самий Фізрук, і сьогодні у нас дистанційне навчання. А допоможе нам у цьому Софійка.
Всім привіт! Я Софійка, і сьогодні в нас дистанційка.
Тож ми розпочинаємо нашу фізкульт-хвилинку з загально розвиваючих вправ на місці. І так, вправа перша, стійка ноги нарізно, руки на поясі, нахил голови вперед, назад, вправо, вліво, на кожен рахунок. Вихідне положення прийняти. Вправу за нами вперед, починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа. Вихідне положення те ж саме. Колові оберти головою на 4 рахунки вправо, на 4 рахунки вліво. Вихідне положення прийняти. Вправо, вправо за нами починай. Раз, два, три, чотири. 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 І раз, два, три. Вправу закінчили. І так, наступна вправа. Вихідне положення те ж саме. Кисті рук до плечей. На 4 рахунки колові оберти плечових суглобах вперед. На 4 рахунки назад. Вихідне положення прийняти. Вправу вперед за нами починай. Раз, два, три, чотири. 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 І раз, два, три. Вправу закінчили. Наступна вправа, стійка ноги нарізно, права рука вгорі зжата в кулачок, ліва рука внизу зжата в кулачок. На раз, два відведення рук назад, на три, чотири зміна положення рук. Вихідне положення прийняти. Вправу за нами починай. Раз, два, три, чотири. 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 І раз, два, три. Вправу закінчили ми.
Так, наступна вправа, стійка ноги нарізно, руки зігнуті в ліктях перед грудьми. На два рахуночки ми розводимо ручки назад. Раз, два. На 3-4 відкриваємо в сторони. На раз, два знову відводимо. І на 3-4 зміна сторони. Вихідне положення прийняти. Вправу за нами починай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вправу закінчили. Наступна вправа стійка ноги нарізно, руки на поясі, колові оберти тазом на 4 рахунки вправо, на 4 рахунки вліво. Вихідне положення прийняти. Вправо, вправо за нами починаємо. Раз, два, три, чотири. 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 І раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Вправу закінчили. Наступна вправа, стійка ноги нарізно, руки на поясі. На раз, нахил до правої ноги, на два посередині, на три до лівої і на 4 повертаємося у вихідне положення. Вихідне положення прийняти. Вправо з правої ноги за нами починай. Раз, два, три, чотири. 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 І раз, два, три. Вправу закінчили. І так, наступна наша вправа — це будуть стрибочки на місці, стійка, ноги разом, вузька, руки на поясі, вихідне положення прийняти. Вправу за нами починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Ось така була у нас фізкульт-хвилинка. Ми з вами розімнулися. А тепер давайте трішки позаймаємося. Let's go!
Тож ми з вами трішки розігрілися і тепер можемо трішки позайматися. І перша наша вправа – стійка ноги нарізно, руки зігнуті в ліктях до голови, почергові нахили в сторону. Раз, два, три, чотири. Вихідне положення приймаємо і вправу за нами з Софією починаємо. Є, ми зробили з вами от першу вправу і переходимо до наступної вправи, а це у нас буде біг на місці з високим підійманням стегна. Приготувалися, починаємо. Є. Ми закінчили ще одну вправу і далі у нас наступна вправа, стійка ноги нарізно, руки наверху і зустрічається ніжка з ручкою. Готові? Поїхали! Ми зробили ще одну вправу і лишається остання. Ручки притиснуті зворотньою стороною долоні до попи і у нас біг за хлеб. Ми закінчили, а ви? П'ятюню. На цьому наш урок завершено. Па-па!
Всім привіт, мене звати Софійка.
Руки на загально розвиваючих вправ. Я Софійка.
Всім привіт, я Софійка.
І сьогодні у нас дистанційка.
І сьогодні у нас дистанційка.
Хорошо, тепер ми так само давай. Наш.